Минулого тижня на базі Звягельської та Брониківської громад відбулася традиційна виїзна нарада голів територіальних громад Житомирщини під головуванням начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віталія Бунечка. Безпосередній обмін досвідом між громадами дає можливість втілювати нові проєкти та швидше розвивати кожен окремий населений пункт та Житомирську область в цілому.
Такі зібрання є надзвичайно важливими, тому що саме в живому спілкуванні є обміном думками, є наш безумовний розвиток. Шановні друзі, і друзі, тому що стільки, скільки ми з вами пройшли за більше ніж 4,5 роки, які я очолюю Житомирську область, а ви очолюєте, безумовно, громади, свої громади, ми пройшли і далі проходимо надзвичайні виклики. Вже смішний ковід, зараз війна, зараз значні виклики з бюджетами у кожного і в області у нас також. Я можу сказати, що діра в бюджеті в 580 мільйонів. Але я впевнений, що ми впораємося з усім. Громади живуть, розвиваються, не дивлячись, і точно це не в людині входить в якогось одну людину, а це взагалі в обов'язок кожного з нас розвивати нашу Житомирщину.
Під час наради у Слободороманівському ліцеї керівники органів місцевого самоврядування зі всієї області ознайомилися з проєктами розвитку Брониківської громади.
Брониківська сільська рада утворилася з об'єднання 9 сільських рад. Кількість населення 7,5 тисячі населення і має 33 населених пункти. Так як я говорила раніше, транспортне сполучення нашої громади розділяється міжнародною трасою Київ-Чоп. Також у нас є залізнична південно-західна магістраль, яка проходить через наші села нашої громади – селі Вершниця, Лебедівка та Барвинівка. Найпотужнішими економіку тримають Брониківської громади – це наші агропромислові комплекси. Перед вами найбільші – це товариство «Бетект», фермерське господарство «Аделаїда», ПСП «Перемога» та «Цефей Еко».
Далі безпосередньо у Звягелі вшанували пам'ять нашої землячки, великої української поетеси Лесі Українки. Ознайомилися також з ходом реалізації проєкту створення гуртожитку поліпшеного планування для внутрішньо переміщених осіб. Завдяки співпраці з міжнародними донорами було реконструйовано будівлю і створено 47 смарт-квартир для людей, які були вимушені покинути власні домівки через агресію Росії. Приміщення після закінчення ремонтних робіт матимуть все необхідне для життя. На першому поверсі будівлі квартири облаштовані з урахуванням інклюзивних потреб. На даху будинку встановлені сонячні панелі, що робить його частково енергонезалежним.
Фактично у стадії вже завершення проект Внутрішньо переміщеним особам гуртожиток, які за сприянням Віталія Івановича, Олександра Миколайовича, обласної ради, обласної адміністрації і муніципалітету Звягельського побудований, зроблена реконструкція даної будівлі. Тут раніше знаходився обласний заклад, станція переливання крові. Вона була трьохповерхова. І у 23-му році виникла можливість залучити північну екологічно-фінансову компанію «НЕФКО» для фінансування житла внутрішньо переміщеним особам. Тут зараз побудовано фактично, ви подивитесь, побачите, 47 квартир, це смарт-квартири. Квартири облаштовані майже всім, заходиш і живете від битової техніки, від меблів, від посуди і все, що необхідно людям для прийти і жити. Даний об'єкт, кошторисна вартість його повністю за рахунок інвестора 2,5 мільйона євро.
Аналогічні технології впроваджуються і в Звягельській багатопрофільній лікарні, з чим також ознайомилась делегація очільників громад.
Звягельська багатопрофільна лікарня Звягельської міської ради розрахована на 430 ліжок, стаціонарних ліжок на час війни. Так, у нас 330 ліжок. Власне, це є так медичне містечко, де ми об'єднали практично всю медичну допомогу, яка надається у нас у місті вторинного спеціалізованого рівня. Наша лікарня – кластерна лікарня. Ми маємо зараз 22 пакети, які працюємо по 25 пакетах. Власне, нам достатньо поки що коштів для того, щоб надавати високоспеціалізовану, круглодобову медичну допомогу.
Звягель активно працює над залученням міжнародних донорів до проєкту створення нового реабілітаційного центру. Він має збільшити можливості громади щодо надання необхідної допомоги нашим захисникам і стане гарним доповненням до відкритого нещодавно реабілітаційного відділення лікарні.
В минулому році нам вдалося втілити такий дуже-дуже важливий на даний час проект. Ми відкрили відділення комплексної реабілітації на 20 ліжок. Зараз у нас проводиться навчання ще персоналу, ми будемо його розширювати до 30 ліжок. Міська рада в цьому році виділила нам ще 2 мільйони гривень. Ще у нас є приміщення запасні, ну, вивільнені приміщення, і ще будемо розширювати І запроваджувати амбулаторну реабілітацію.
Під час виїзної наради на Звягельщині детально обговорили проміжні результати роботи регіонального офісу міжнародного співробітництва при Житомирській обласній військовій адміністрації та ознайомилися з проєктами залучення міжнародної технічної допомоги на прикладі Звягельської, Радомишльської, Любарської та Гришковецької громад.
Сьогоднішня тема – це співпраця з міжнародними партнерами, взагалі з партнерами громади, яким чином і як ми працювали. Ми сьогодні з допомогою Віктора Михайловича, Ірини Гудзь, мого заступника, вами будемо і ділитися. Ми в цьому році сформували бюджет за мінусом 108 мільйонів гривень. Да? Але у нас був залишок попередніх років, ми перекрили цю ситуацію. Як буде у наступних роках, безумовно, це складно розв'язувати вирішення. Але разом з тим, я хочу сказати, що ми сьогодні реалізовуємо і реалізували ряд цікавих проєктів, які, я переконаний, вам, можливо, будуть і цікаві теж. І ми готові приймаємо майже кожен місяць різні делегації з різних міст і ділимося тим досвідом, який є. Реалізована програма «Безпечне місто», яку готові поділитися. Ми в Житомирі презентували, вам розказували. Це дуже цікаво, корисно, і ви можете до цієї теми долучитися. На сьогоднішній день активно працюємо у форматі ветеранський рух. Розумієте, обставини, особливості міста. Коли ми сьогодні говоримо, що 62 тисячі населення, то разом з тим ми і маємо сьогодні більше 15 тисяч людей, які на фронті, на війні. Да? Це теж особливість нашого міста. От. І є ветерани, які приходять поранені, з різними проблемами, і нам їм потрібно допомагати. І ми величезний досвід напрацювали. Я дякую тим активним людям, які працюють у громаді і забезпечують цей напрямок роботи. Ми готові з вами ділитися. У минулому році біля 600 мільйонів гривень з того бюджету, який ми мали, відправили на військових. 600 мільйонів гривень. Це 50% навіть теоретично з того, що я говорив, більше ми відправляли на потреби Збройних сил. Ми в цьому році вже провели 3 сесії, ви можете порівняти, можливо, і ви так само, але вже виділили біля 40 мільйонів гривень для потреб військових. І це вже по поточному році, не маючи навіть кошти, але маючи залишок з попередніх років, ми сьогодні дуже хочемо допомагати нашим військовим бити ворога, і закінчилася що війна.
Передусім я хочу почати свій виступ зі слів подяки всім вам за те, що ви зібрались, за те, що ви з нами працюєте разом, і ми з вами спільно реалізуємо всі ті проекти, які обговорюємо на наших періодичних нарадах. І я сьогодні хотів би підняти ту тему, яка надзвичайно болюча. Просив Віталія Івановича, щоб ми все-таки її включили в порядок сьогоднішнього нашого засідання. Це передусім залучення грантової і іншої міжнародної фінансової допомоги. Чому це надзвичайно важливо?
Війна поставила нам цілий ряд викликів, завдань, з якими ми, можливо, раніше не зіштовхувались, але, ви знаєте, вона поставила ще й, верніше, вона дала певне, на жаль, вікно можливостей. На жаль, вони виявились в таких умовах, які на сьогоднішній день. В Україні на сьогоднішній день працює надзвичайно велика кількість фондів, міжнародних організацій, які надають різного роду абсолютно грантову допомогу і працюють майже в усіх напрямах, в усіх векторах роботи. Потрібно вміти готувати проекти, потрібно вміти звітувати і потрібно вміти бачити свою мету, свої стратегічні цілі. А також вдячний надзвичайно вам за те, що ви теж не стоїте на місці. В цьому році ви підписали в цілому 26 угод, міжрегіональних угод, зокрема з Італійською Республікою, Польщею, Німеччиною, Молдовою, з регіонами відповідних Сполучених Штатів Америки та Литви. Що стосується подальшої роботи, ми не будемо зупинятись на цьому і націлюємо вас все ж таки організувати ту роботу, про яку ми вже давно з вами говоримо, але яка надзвичайно нагальна. Це створення проєктних офісів в кожній територіальній громаді і їх робота над залученням коштів.
В Звягелі почну з цифр. Більше 170 мільйонів залучених коштів за цей час, десяток міжнародних партнерств, десяток міжнародних інституцій, які сьогодні допомагають місту Звягелю. Але я не лише про це, я про те, про залучення громадян до прийняття рішень і про зміну філософії роботи з міжнародними інституціями. Тому що кожен, хто сьогодні заходить до українського муніципалітету, він хоче бачити сталий розвиток, він хоче бачити вдосконалення всіх процесів. Тому ми на сьогоднішній день постійно аналізуємо нашу роботу, ми вдосконалюємо ці процеси і з радістю поділюся з вами, як ми це робимо. Стратегія розвитку Звягельської громади, яку ми робимо до 2030 року разом з фахівцями Ради Європи. Це кращі експерти, які сьогодні працюють не лише в Україні, але й популяризують Україну на світовій арені. Олександр Солонтай, який сьогодні розробляє стратегію відновлення України, він, власне, є і старшим експертом, який працює над стратегією розвитку Звягеля. Стратегію Звягеля ми сьогодні пишемо не в своїх кабінетах, його не пише міський голова зі своєю командою, а це створені 10 потужних робочих груп, в яких входять профільні фахівці. Якщо це група з безпеки, сюди входять і надзвичайна ситуація, і медицина катастроф, сюди входить поліція, для того, щоб зробити максимальну стратегію, яка базується на тому, що сьогодні потрібно громадянам нашого міста. Все, що ми робимо, і для того, щоб Звягель сьогодні був впізнаваний, ми мусимо Готуватися і презентувати наше місто на відкритих майданчиках у світі. І тут одне з останніх участь у Звягелі на глобальному форумі в місті Талліні в Естонії, коли ми презентували наше місто, коли так само була презентація від України, і нам дуже було, знаєте, приємно, тому що було більше 120 країн з усього світу, і найпотужнішою саме була делегація з України. А Міністерство цифрової трансформації представляло, як ми працюємо в електронній демократії, і надзвичайно було приємно спостерігати, коли за українською делегацією була найбільша черга для того, щоб почути, як ми сьогодні в період війни не зупиняємося. Ми отримали гроші на встановлення першої сонячної станції на нашій лікарні. Після того вже близько десятки сонячних станцій поставлені, і сьогодні місто вже зекономило 300 тисяч гривень просто для того, що ми змогли поїхати, ми змогли розказати про себе, і за кошти уряду Німеччини ми сьогодні пішли таким шляхом. Два приміщення, одне з яких ви сьогодні також бачили, це сотні мільйонів гривень в розвиток громади. Це абсолютно інша філософія, тому що ми йдемо і для того, щоб підтримати бізнес, для того, щоб дати можливість тим людям, які приїжджають, не просто хочуть бути і жити в цій громаді, а які хочуть відновитися, піти на роботу, зрозуміти, що вони потрібні. Тобто ми свої політики, це теж не дуже просто, тому що це потрібно змінювати правила Євросоюзу. Євросоюз дав грант на житло для ВПО, і він хоче, щоб він йшов по тій постанові, яка є записана згідно КМУ. А ми сьогодні кажемо, що нам потрібно і наші правила враховувати. Воно працює, але це величезні зусилля. Екоклуб, GIZ, UNDP – це величезна робота. Є наш енергоменеджер Юрій Улянович Савич. Теж, якщо будуть до нього питання, він у нас один з найкращих енергоменеджерів в Україні. Це приміщення, воно не лише для питань, які стосуються Звягеля, а ми проводимо і влаштовуємо міжнародні конференції для того, щоб допомогти розв'язувати проблеми, які цікавлять багатьох. І ось буквально влітку ми проводили міжнародну конференцію з води. Ми дуже готувалися будувати дамбу, ми думали, що це дуже круто і це дуже добре, але якраз приїхали міжнародні фахівці, приїхали фахівці зі Швеції, приїхали найкращі університети, які займаються цими питаннями, і вони абсолютно зруйнували нашу теорію. Вони сказали, що ви великі молодці, але ви великі молодці, бо купили машину-амфібію, якою будете чистити річку, і це сьогодні найкраще рішення. Тому нам і з цього боку було приємно, і було приємно з того боку, що і Комітет Верховної Ради Був дотичний до цих питань, і ми абсолютно зрозуміли, яким шляхом іти для збереження нашої водної артерії. Це один з найперших проєктів під час війни, це створення сейф-хабу разом з нашою мережею навчальних закладів, коли ми зрозуміли, що дітям сьогодні потрібно, як і всім дорослим, це знання. Залучили кращих фахівців, експертів військових, які пройшли навчання в НАТО, для того, щоб зрозуміти, які засоби сьогодні є більш прийнятні для цивільного населення. Ми провели більше 3000 навчань по першій домедичній допомозі. На цьому не зупиняємося. Також активна співпраця з ЮНІСЕФом. Це наші плани по створенню реабілітаційного центру для ветеранів. І це QR-код. У кого будуть запитання, буду рада вам відповісти. Щиро дякую.
Зустріч стала корисною для всіх учасників, адже завдяки живим практичним прикладам стимул розвивати громади тільки збільшується. Працюємо над розвитком нашої держави.